Добрий день. Послання від вищих сил на період з 7 по 13 листопада. Схема розкладу та ж, енергії, як вас бачать вищі сили і послання від вищих сил. І подивимося додатково на Таро Інсайт. З 7 по 13 листопада. В яких енергіях ви будете знаходитись? Як вас бачать вищі сили? Послання. В яких енергіях? Прояснення. Прояснення ситуації. Прояснення обставин. Все, що відбувалося і ви не мали ясності, чіткого розуміння ситуації обставин, партнерські відносини, реалізація, якого питання не стосувалось, або вашого розвитку, навчання. Відбудеться прояснення. Як вас бачать вищі сили? Насіння успішно посіяне. Зусилля та інвестиції, які будуть нагороджені здобутками в подальшому. Є потреба в терпінні. Час для відпочинку та планування майбутнього. Є певні турбування, але немає сенсу цього робити. Жезлова. Була конфліктна ситуація до цього періоду, до цього моменту була якась конфліктна ситуація. Хто дивиться даний розклад, можливо, в когось і програється те, що це загальний розклад, тому не в усіх це може програтися. Але конфліктна ситуація або конкуренція, ну, були суттєво ті події, які негативно впливали на вас, але відбулося прояснення. Ви мали бажання діяти і надалі. І ви й діяли. Хоча на даний час вас бачать так, що ви проявили терпіння для того, щоб додатково проаналізувати. Так, перед цим ви посіяли зерно, приклали зусиль. І ви розумієте, що з часом ви отримаєте результат. Але даний час, даний період не надасть вам результату, тому ви зробили зупинку. Час на відпочинок та планування майбутнього. З користю для вас для вашого здоров'я. Якщо існує якась турбота відносно того, що вам потрібно було зупинитися, зрозумійте тільки одне. Це тимчасово. Тимчасово вам потрібно побалансувати, але плани будуйте. Для себе чітко будуйте плани, проясняйте ситуацію. Якщо щось незрозуміло, отримайте інформацію і аналізуйте. Будуйте для того, щоб коли прийде час діяти, тому що у вас є реально бажання активно діяти. І от коли прийде час, ви будете реалізувати ті плани, які ви зважили все за і проти, тому що у вас є час. І ви даний час використовуєте з користю. Послання. Ідеї, які приходять в процесі медитації, вам потрібно більше відпочивати та взяти відпустку. Так, була стресова, і ми подивилися, була конфліктна ситуація. Це тільки послання підтверджує те, що вам потрібно відпочити. Чому і терпіння, чому й зупинитися? Прийде прояснення, або ж це є прояснення даної ситуації, чому ви не отримуєте результату? Прояв терпіння або зупинка на даний час – це не говорить про те, що ви програли, або ви не йдете вірним шляхом, і вищі сили на даний період вам і говорять про те, що ні, абсолютно. Це лише для того, для вас особливо, щоб ви відновили, щоб ви відпочили і восстановили емоційний баланс, наповнилися енергією для подальших дій. І щоб змогли зняти стресову ситуацію, в якій ви знаходились. Вам потрібно потурбуватися про своє здоров'я. Емоційне і фізичне. Якщо в кого така ситуація є. Давайте ще додаткове послання візьмемо. Туз жезлів. Дуже прекрасні можливості для того, щоб діяти. Шанс здійснити щось дуже цікаве. Активні дії, але ж це коли Прийде час. Так, по дамі жезлів, коли ми бачили, що у вас є діва жезлов, да? Страсть і бажання діяти, але стресова ситуація, в якій ви знаходилися, виснажила вас. І для того, щоб вам надалі не мати негативних наслідків відносно вашого здоров'я, зробіть невелику паузу, проявіть терпіння. Аналізуючи дану ситуацію або те, що відбувалося, тобто конфлікт, який був у вашому житті, проаналізуйте, але зробіть для себе висновки. Ще одне. Зробіть для себе висновки, відсічіть все, що вам не потрібно, зруйнуйте все те, що вам заважає на вашому шляху, і дійте, активно дійте. Тільки наповнення енергії, і це дасть вам активно діяти і далі. Надасть вам можливість. Але поки ви знаходитеся, хтось іще знаходиться тільки після конфлікту, якого відбувався, тому вам потрібен відпочинок. І говорити про активні дії сенсу нема. Так, вам потрібно приймати смілі рішення, можливий значний прогрес, дуже важливі взаємовідносини з людьми. Ви зустрінете партнера або людину, з якою ви будете на одній волні, як говорять. Тобто людина, яка розділяє вашу точку зору. Вам потрібно буде робити вибір, як діяти, що робити, але тільки після того, як ви відпочинете, восстановите сили, рівновагу емоційну. У вас є ідеї, але вам потрібно зняти стрес. Ну, а надалі дії. Тому що у вас є бажання діяти. Порада. Дана конфліктна ситуація, яка відбулася в вашому житті, так, ви проявили силу. Ви балансували відносно вашого оточення, але ви зрозуміли те, що далі так продовжувати ви не можете. Тому відсікли те, що вам не потрібно, а це ваш був урок. Ви не погодилися бути жертвою в даних обставинах і в даній ситуації.
Ви пройшли даний урок, але даний стрес вплинув на ваше здоров'я. Тому вам і говорять, що дана кармічна ситуація, доленосний період, урок, який вам потрібно було пройти, ви пройшли, але потрібен час восстановлення сил, енергії. Тому почекайте кращого часу. Проявіть терпіння. Колесо фортуни говорить про те, що рух не зупиняється в вашому житті. І ви не зупиняєтеся. Лише тимчасова зупинка. І то для того, щоб покращити свій фізичний, емоційний і енергетичний стан. А далі будуть дії. Сім пентаклів програлися і тут, і тут. Так що на даний час так. Це краще рішення, краща порада, яку надають вам вищі сили, і послання від вищих сил, які вам надають на період з 7 по 13 листопада. Канал Магії Таро Української. До зустрічі!